двадцять сьоме січня – Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. двадцять сьомого січня у світі відзначається Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Україна на державному рівні вшановує жертв трагедії з дві тисячі дванадцятого року. Голокост, також відомо як Шоа, геноцид єврейського народу в часи Другої світової війни, внаслідок якого загинуло приблизно шість мільйонів євреїв. Переслідування, масове знищення євреїв і ромів у Німеччині під час Другої світової війни, систематичне переслідування і знищення європейських євреїв, циганів нацистською Німеччиною протягом тисяча дев'ятсот тридцять третього — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років. Як жертву Голокосту зазвичай сприймають також інші етнічні та соціальні спільноти, яких нацисти переслідували і знищували. Тобто, у ширшому розумінні Голокост – систематичне гоніння і знищення людей за ознакою їхньої расової, етнічної, національної приналежності, сексуальної орієнтації або генетичного типу, як неповноцінних, шкідливих. Кількість Чому нацисти атакували євреїв? Відповідь дуже проста, тому що нацисти були радикальними антисемітами. Це означає, що вони були упереджені та ненавиділи євреїв. Фактично, антисемітизм був основним принципом їхньої ідеології та основою світогляду. Нацисти помилково зруйнували євреїв у соціальних, економічних, політичних та культурних проблемах Німеччини. Зокрема, вони звинувачували їх у поразці Німеччини у Першій світовій війні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого — тисяча дев'ятсот вісімнадцятого роках.